Костянтин Криволап доєднується до ефіру. Це авіаційний експерт та аналітик. Пане Костянтине, доброго вам дня. Вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Питання постачання еф шістнадцять в контексті дуже скоро насправді вже, ну, не так радісно для України. Хотілося б ще на вчора, але принаймні маємо те, що маємо, і в очікуванні кількісному літаків еф шістнадцять на той стан справ, який маємо зараз, ми можемо сказати, найменша кількість цієї техніки, яка би нам була дуже необхідна.
Я би не зміг це сказати. Поясню чому. Ну, дійсно, нам реально з літаками допомагають північноєвропейські країни. Бельгія, Данія, Нідерланди, Норвегія. І е, данці були одним із найперших, вони після Нідерландів заявили, що вони дев'ятнадцять своїх літаків нам передадуть. І вони, е, ну, взагалі це питання, воно почалось е, рік тому. В, в травні почались розмови, що треба надавати, що треба навчати, що треба зробити таку коаліцію і таке інше. І е, датчани тоді відповід, е, казали, що вони нам шість літаків нададуть ще до Нового року. Ну, щось там не склалось. Там ще одна така проблема. Там літаки еф шістнадцять їх замінюють на еф тридцять п'ять, і там є такий залік е, в цих поставках. Але е, з, з еф тридцять п'ять там виникла затримка, тому що, незважаючи на те, що їх виробляється там по сто п'ятдесят еф тридцять п'ять на рік, все одно не вистачає на всіх, тому що там черга до тридцятих років стоїть. І може з цього, з цієї причини була затримка, тому що вони не хотіли там зменшувати свої оборонні здатності. Але зараз це вже було неодноразово сказано, що будуть на початку весни, потім вже на початку літа, потім е, ці інші заяви. Я зараз, ну, дуже не хочу, щоб ми чекали, що завтра, завтра оце почнеться. Оце нам дозволили там пуляти по території Росії. Е, Поки що нема чим, нема, ну там трохи є, але не так, щоб це було дуже суттєво. Да? Тобто дуже багато політичних е, таких промов, але не досить велика кількість дій, яка приводить до якихось конкретних змін. А я б хотів це вже тут бачити і потім це вже коментувати, тому що тоді це буде щось реальне. А зараз це таке щось ефемерне, я би так сказав.
Пане Костянтине, але політична складова, от як ви висловилися, вона теж надзвичайно важлива, оскільки це ж демонстрація для Російської Федерації, що, в принципі, червоних ліній в постачанні сучасної зброї, в тому числі літаків еф шістнадцять, багатофункціональних винищувачів, ну, цих червоних ліній не існує. І тому Російська Федерація має також зважати на те, що після еф шістнадцять, можливо, Україна зможе отримати і еф тридцять п'ять. Це вже моя така недільний оптимізм, такий я демонструю, але, в принципі, як політичні сигнали.
Ну, дійсно, вони там лунають, і дуже цікава була реакція Піскова, коли він там дізнався, що нам дають дозволи бити по території Р Ф. Каже, ну і, ран, і раніше били, <laughs> нічого такого неочікуваного. Ну, тобто це лапки догори, але е, в них ще можливості є, і вони ж продовжують там топтатися, то топчуться, топчуться, топчуться. Їх фізично багато. Е, тому чим, ну, дуже хочеться, щоб ця зброя е, дійшла до нас якомога швидше.
В продовження запитання, на минулому тижні стало відомо також від північної європейської країни Швеції про передачу нам, Збройним силам України, зокрема повітряним силам України, двох літаків ер ел ес, радіолокаційного спостереження. Це сучасні літаки, які, можна так подумати логічно, передаються саме для того, щоб ефективність використання майбутніх еф шістнадцять на озброєнні України була більшою. Чи це так, на вашу думку? Що це саме от такий задум?
Ну, розумієте, оці непрямі ознаки, вони кажуть, що ми от дійсно повинні отримати еф шістнадцять от-от. Ми дуже активно займаємося знищенням російської П П О, ми дуже активно займаємось е, знищенням взагалі всіх систем спостереження, які є там е, з, з території Росії в наш бік. І це Небо У там були знищені, там дуже велика кількість. І в Мордовії цей контейнер. Ну, Армавірські і Орські ці Воронежі, вони до цього значення не мають відношення. А, але ми це, ну, багато робимо. І от коли з'явився цей літак, то тут е, є дуже суттєва така е, ситуація. От всі північноєвропейські літачки, от ці чотирьох країн, яких я перелікував, вони, ну, досить невідомо, які там стоять радари. Якщо в грецьких, грецьких еф шістнадцять там стоять радари, які відповідають блок п'ятдесят п'ятдесят два, тобто там досить сучасні модифікації, то е, точно знати, які модифікації ми будемо отримувати е, від наших партнерів, невідомо. І мене, ну, так турбувала дуже ситуація, які там будуть стояти радари. Тому що якщо дальність радару і дальність ракети буде менше, ніж дальність ракети і радару у Су тридцять п'ять, то це буде небезпека конкретно для F, для еф шістнадцять. Але з появою цього літака дальнього радіолокаційного виявлення, який з літаками еф шістнадцять поєднаний з системою інформаційного обміну Лінк шістнадцять, він буде йти там трохи позаду еф шістнадцять, і еф шістнадцять його буде таким чином і прикривати, і е, забезпечить йому безпеку таку серйозну. І він буде наводити ракети еф шістнадцять, навіть якщо у еф шістнадцять буде не такий потужний радар. Таким чином, це питання було вирішено. Я думаю, що воно вирішено було давно, але це було в, в такій таємниці заховано. Тобто, це не просто суттєво піднімає ефективність еф шістнадцять, воно суттєво піднімає взагалі весь рівень як захисту, так і атаки. Тому що ми зараз досить далеко будемо бачити все, що коїться у росіян і на, вздовж всієї, всього фронту. І це стосується і морських цілей, це стосується повітряних цілей в дуже великій діапазоні висот. І це дозволить нам мати більш точне цілевказання для ракет. Тобто літак летить, ракета летить своїм, там, своїм курсом і знає куди. Тому що це наведення їм буде давати оцей самий СААБ триста сорок.
Напередодні під час засідання парламентської асамблеї НАТО міністр оборони України пан Умєров звернувся з проханням до наших партнерів стосовно можливого закриття неба, але мова йде саме про закриття неба над, над заходом нашої держави. Наскільки технічно це можливо зробити?
Ну, технічно, якщо, <clears throat> скажімо, поставити патріоти на відстань там пів метра від кордону України там, з Польщею чи з Румунією, то на відстані там десь сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят кілометрів все, що буде знаходитись в повітряному просторі, можна буде збивати. І від крилатих ракет це захистить. Я раніше казав, що я, я не бачу в цьому особого сенсу, тому що ми збивали крилаті ракети, рівень враження був там дев'яносто, вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять процентів. Але останні <clears throat> атаки, які роблять росіяни, показують, що нам просто фізично не вистачає ракет. І от остання атака, коли було враження там залишки нашої теплової генерації, це шістдесят шість відсотків. Це дуже, ну, низький показник. Це каже про те, ми ж не стали гіршими, ми ж не стали гірше там полювати за цим всім хазяйством. У нас просто нема чим їх збивати. От фактично це. Тому ці всі обіцянки, що нам буде поставлено, буде поставлено там великі пакети допомоги, я бачу конкретні результати. Тому я в такому, ну, деякому розпачі. Да? <clears throat> Ну, тобто, якщо у них є ракети, будь ласка, ставайте вздовж кордону і збивайте хоч крилаті ракети. Тому що балістичні ракети, які, ну, основна загроза для нас, балістичні ракети вони зможуть збивати там на дистанції, ну, двадцять п'ять-сорок кілометрів, не більше від лінії кордону. А тоді не зрозуміло, що вони будуть від балістики там захищати. Тому і так, там, там і так нічого нема такого.
Тобто це все одно поки що політичне рішення, технічно це зробити нескладно.
Ні, зовсім ні.
Угу. Ще стосовно гріпенів, тому що є думки також від, власне, керівництва та Швеції про те, що поставити ці літаки зможуть ці винищувачі після того, як в нас будуть еф шістнадцять.
Так.
В чому тут логіка?
Ну, <clears throat> це різні світи. От є світ радянської техніки авіаційної, це відповідна організація інфраструктури, це ну, сама специфіка всіх літаків, це організація інфраструктури, їх обслуговування, їх там зберігання, їх там укриття. Зовсім інша логіка, там, скажімо, обслуговування еф шістнадцять. еф шістнадцять дуже велику кількість робіт можна зробити на аеродромі. От заміна двигуна там двадцять хвилин. Да? Для того, для цього, там, скажімо, міг двадцять дев'ять треба було ввести на авторемонтний завод, і там же, тобто на авіаремонтний завод, і там же його ремонтувати. А еф шістнадцять дозволяє це все зробити прямо на аеродромі. Інший світ, інша логіка поведінки стосовно гріпенів. Виїжджає машинка, літачок сідає, ну так, умовно кажучи, на автобан, машинка обслуговує двадцять хвилин, він полетів. Якщо він прилетить на аеродром, то там буде те ж саме, та ж сама машинка під'їде для обслуговування. Але якщо там щось трапиться і там треба робити більш-менш серйозні регламентні роботи, то це треба вже літати на завод, там, де виробляються літачки десь у Швеції.
Угу.
Тому <clears throat> поєднати зараз проблему імплементації еф шістнадцять, там і так дуже велика кількість проблем. І ще до цього додати імплементацію гріпенів, ну це ну, перевантаження. Давайте зробимо спочатку щось одне, потім ми будемо робити, робити щось інше. Да? Для чого? Я думаю, що на це питання ще вплинуло те, що Шольц досить категорично заявив, що Таурусу він нам передавати там не збирається, не намагається. А основне, основна відміна, скажімо так, або користь від Гріпена, це, це хороший літак, це дуже хороший літак. Він в моєму рейтингу там після еф шістнадцять для наших задач. А, і там в нього там кращі навіть штурмові функції, ніж у еф шістнадцять. Але от основна перевага для нас – це те, що він може бути платформою для запуску Таурусів. Тому що Storm Shadow і Скальпи ми вже навчилися пускати з наших Су двадцять чотири. А от е, якщо б нам надали Тауруси, то нам нема б чим було його возити. Може, це якесь там знову політичне яке, якесь, якась ігра, але з точки зору імплементації, з точки зору просто фактичних грошей, які треба на це все витрачати, літаки то нам передають як військову допомогу, а от обслуговування, створювання інфраструктури і все інше – це вже за гроші нашого бюджету військового, а він досить обмежений.
Зрозуміло. Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Костянтине. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був з нами на прямому зв'язку.